Сьогодні у випуску. У Кропивницькому обрали запобіжний захід голові громади. Підозрюють у тому, що незаконно надавав в оренду земельні ділянки. Місяць, як в селі Бірки згоріла церква, пам'ятка 19 століття. Які версії причини пожежі? 100 будинків облаштували для переселенців у Дмитрівській громаді. Все необхідне для проживання зібрали місцеві.
Запобіжний захід голові Пантаївської селищної ради Ігорю Бульбі обирали у Ленінському районному суді Кропивницького. На цих фото момент його затримання Службою безпеки України. Голову підозрюють у тому, що він налагодив схему, за якою передавав в оренду землю комунальної власності. Вимагав $50 за один гектар. Сума хабаря 5 тисяч доларів США. Прокурорка просила в суді застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з розміром застави 198 тисяч 480 гривень.
Вина підозрюваного Бульбу повністю підтверджується зібраними на даний час доказами, які маються в матеріалах кримінального провадження. Протокол обшуку приміщення житлового домоволодіння, за результатами яких було відшукано частину отриманих коштів неправомірної вигоди.
Один з двох адвокатів Олег Паїцика просив обрати підзахисному запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Вважає, що ризиків ухилення від слідства немає.
Займає посаду сільського голови, так? Чи селищної ради, як воно там правильно називається. Раніше не судимий, має дітей, інвалід. Після нібито вчинення злочину особа була затримана. Після цього він потрапив до лікарні. Після цього його було звільнено з-під варти. Це тоді, коли потрібно, я перепрошую, коли потрібно слідкувати за тим, щоб селище якось жило в теплі, при світлі, і інші побутові проблеми.
Я не збираюсь нікуди тікати, в мене закордонного паспорту немає. Моє перебування без всяких судових справ протягом 7 років на цій посаді є досить вагомою гарантією того, що я не є злочинцем.
Суддя Катерина Юр'єва ухвалила застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту.
З 11.01.23 року по 6 березня 2023 року включно в межах строку досудового розслідування. Не відлучати з квартири з 19 години по 6 годину наступного дня без дозволу слідчого, прокурора або суду.
Я вас прошу, мені треба це пережити. Щоб мене Серце витримало.
Апеляційну скаргу на ухвалу суду прокуратура може подати впродовж 5 днів. Чи робитиме це, вирішить, коли отримає повний текст документу. Завтра суд має ухвалити рішення про відсторонення Ігоря Бульби від роботи. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Кропивничанин Роман Черемісін – один з 128 тисяч жителів Кіровоградщини, які мають борги за електрику. Він винен 1150 гривень. Каже, борг виник взимку, коли почали вмикати автономне електроопалення. У трикімнатній квартирі живе з дружиною, трьома дітьми.
Для моєї родини на дану квартиру я використовую біля 1250 кВт годин. В зв'язку з погодними умовами, може, трошки більше. Бувають такі питання, що да, дійсно лучше купити ще щось необхідне для дітей, а вже комунальні послуги, да, будемо проплачувати. 1150 гривень. На сьогодні вирішено питання по оплаті. Будемо сьогодні заплачувати.
Кропивничанин Дмитро Дивуленко прийшов в обласну енергопостачальну компанію укласти договір про реструктуризацію боргу. Він власник кафе. Говорить, після повномасштабного вторгнення Росії відвідувачів стало менше вдвічі.
На даний час борг більше 10 тисяч складає. Війна, складно, замовлення впали, заробіток знизився, податки, на жаль, підросли. От звернувся на розстрочку боргу. Гадаю, що підуть на зустріч, буду гасити.
На Кіровоградщині півмільйона споживачів електроенергії. На 1 січня 128 тисяч з них заборгували 76 мільйонів гривень. Це на 21,5 мільйон більше, якщо порівнювати з попереднім місяцем, розповідає заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов.
При щомісячному нарахуванні в середньому 118 мільйонів, це складає 64% від всього щомісячного нарахування. Саме за ці гроші закуповується електрична енергія на оптових майданчиках закупівлі електричної енергії. За ці гроші ремонтуються після ракетних ворожих обстрілів мережі як в області, так і взагалі по Україні.
Каже, під час воєнного стану уряд заборонив відключати споживачів за заборговані комунальні послуги, тому пропонують заключати договори про реструктуризацію боргів. Якщо далі споживачі не будуть розраховуватись, з лютого подаватимуть позови у суд. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Згарище посеред двору замість храму, який згорів місяць тому в селі Бірки Кропивницького району, не прибрали. Зробити це поки не дозволяє поліція. Тривають слідчі дії, пояснює член парафіяльної ради Євген Сімуков.
Ми планували провести толоку і прибрати згарище, але оскільки це місце злочину і зараз триває слідство, ми не можемо порушувати, да, місце злочину. Нам дозволили провести трохи прибирання ось до Біля входу, і біля криниці, для того, щоб безпосередньо можна було звершувати на водохреща.
Сподівається, що під цими завалами є речі з храму, які можна відновити.
Недавно побачили і достали центральне панікадило.
Дерев'яний Свято-Миколаївський храм був пам'яткою архітектури 19 століття. Місяць тому він згорів вщент. Рятувальники визначили, що займання сталося, цитую, через занесення стороннього джерела опалювання. Остаточну причину пожежі мають встановити поліцейські. Ось таким храм був до пожежі. Це відео зняте в квітні минулого року. Після 3 років судів храм перейшов до Православної церкви України. З дитинства такою пам'ятає церкву Зіна Нечитайло.
Це серце нашого села, це окраса нашого села. Перші думки, я не повірила, що таке могло статися. Я не повірила, і сльози, і відчай, і біль.
Після пожежі настоятель храму богослужінь не припиняв. Нині парафіяни збираються у прихрамовій будівлі. Називають її Малою церквою.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Неймовірні, прекрасні, чудові люди, які тут допомагають. За 7 днів вони облаштували цю кімнатку для того, щоб звершувати богослужіння. Перед день пожежі в цій же ж будівлі було звершено таїнство хрещення дитинки. Жодної свічечки в церкві не запалювалося, світло теж не включалося.
Каже, облаштовувати цю кімнату, крім місцевих, допомагають священики з Черкаської області. Замість дзвонів, які згоріли, повісили такі з кисневих балонів. Почали збирати гроші на відновлення храму. Скільки треба грошей на відновлення храму, ще не рахували. На проект щонайменше 200 тисяч гривень, каже староста села Михайло Сергієнко.
Поки документи зроблять, я думаю, цей рік, мабуть, хоч би документи зробити і підготувати, і навести порядок там на площадці, на якій буде це все робитися.
Церква була однією з 880 пам'яток архітектури області. Документи для її відновлення необхідно готувати з залученням архітекторів, істориків та працівників архівів, каже директорка обласного департаменту культури Ульяна Соколенко.
Кожна пам'ятка, кожний об'єкт культурної спадщини мати в наявності облікову документацію, паспорт, охоронний договір. Це перше, що це має бути, це охоронний договір. Реставрація передбачає перед собою саме відновлення саме з таких матеріалів, тих елементів, які зруйновані. Якщо кожен дає свій висновок, то має бути підготовлена проєктна кошторисна документація. І там все має бути викладено. І все це також має бути погоджено ще координаційною радою, яка в нас є при облдержадміністрації саме по спадщині.
Поліцейські продовжують розслідувати кримінальне провадження за фактом навмисного пошкодження майна, сказала Суспільному у телефонній розмові речниця поліції області Віталіна Бевзенко. Далі цитую. Проводяться слідчі дії з метою виявлення осіб, причетних до вказаного кримінального правопорушення. Якщо встановлять, що церкву підпалили, винним загрожує покарання від 3 до 10 років позбавлення волі. Ірина Полулях, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
А ви мені трошки розкажете про умови зберігання? Чи вони не розмерзаються, коли виключають світло?
Не розмерзаються. Бачите, холодові елементи.
Угу.
Ми кожен раз міняємо. У нас тут є термологер. Датчик температури в холодильнику. В холодильнику должна бути температура від 2 до 8 градусів. Якщо є якісь похибки, він показує крестик. Зараз все добре.
Вперше від грипу щепиться кропивничанка Ірина Іванова. Через відключення електроенергії цікавиться, чи дотримується температурний режим зберігання вакцин.
Для мене особисто вакцинація це кращий вибір, ніж перехворіти і витрачати на це і гроші, і свої сили, і потім засмучуватися, що це може бути не один раз, а багато разів на рік і навіть на сезон.
У кабінеті щеплень першого центру медико-санітарної допомоги мають вакцину, яка захищає від 4 штамів грипу. Вакцина безкоштовна.
Вакцина проти грипу отримана в якості гуманітарної допомоги в кількості 1300 доз. Її можуть щепитися любі бажаючі. Вона є в наявності в кабінетах щеплень в першій поліклініці, в четвертій і в третій.
Вакцинуватися від грипу можна впродовж всього епідсезону, який триває з жовтня по травень. Щепити дітей від грипу можна з 6 місяців, говорить головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук.
В Україні циркулюють два віруси – це вірус А грипу і вірус Б грипу. Що стосується Кіровоградської області, то 95% у нас циркуляція саме вірусів грипу А. Для того і зроблені і вакцини для того, щоб захиститися саме від цих сезонних штамів, які циркулюють у цьому епідсезоні.
Каже, з жовтня минулого року в області щепились від грипу 4,5 тисячі людей, позаминулого епідсезону вдвічі менше.
Якщо навіть людина щеплена проти грипу і заражається цими вірусами, що циркулюють у цьому підсезоні, то захворюваність, інфекція протікає в легкій формі і без наслідків для здоров'я, тобто не ускладнюються хронічні захворювання.
За даними Надії Оперчук, за тиждень грип виявили у 47 жителів Кіровоградщини, у листопаді-грудні – у 168.
Ми можемо говорити, що ми зараз маємо високий рівень захворюваності на грип.
Пояснює, вакцинуватися від грипу і ковіду можна в один день, але ін'єкції робити в різні ділянки тіла. Імунітет після щеплення виробляється впродовж 2 тижнів. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Суспільне новини, Кропивницький.
Вода є, газ підключений є, і холодильник, бачите, є, стол. Все дали, подушки дали нам, одіяла дали, продукти дають.
З серпня в цьому будинку в селі Дмитрівка на Кіровоградщині живе родина з Херсонської області. Вчотирьох приїхали з села Любимівка.
Сусіда прилетіло, і в нас оце і двері вирвало, і вікна повибивало. Ось мама моя сидить, у неї до хати прильот. У гараж розбили, бо в нас там трактор домаш такий стояв, і прицеп, і туди ракета, і нічого не осталося.
Каже, коли виїжджали, взяли з собою тільки документи і собаку Рекса.
Йому десь місяців 8 було, приблудився до нас.
Каже, нині село деокуповане, але в будинок повернутись не можуть, треба робити ремонт. Нині в Дмитрівській громаді живуть 380 родин, які приїхали із регіонів, де тривають бойові дії. Вони живуть в родичів та в будинках, які для них облаштували місцеві.
Дівчата мої клубні працівники, освітяни приїхали. Так приготували, щоб хоча б можна було зайти в будинок.
Цей будинок пустував 6 років. Нині в ньому оселилась родина села Дудчани Херсонської області. Тут три кімнати, воду беруть з свердловини.
То в нас вже геть нічого не було. Ми приїхали так. Дитині менші трохи віщей взяли, а собі в чому була, в тому і сіла і поїхала. Це все, що тут столи, таке тут було, холодильник тут був. Ну, нам посуд давали із клубу. Це кімната моя з чоловіком. Ну, тут вона як і вітальня. Тут у нас кімната Максима, ну, старшого сина. Там кімната, ну, меншої доньки.
Каже, головне, що тут не чути вибухів. У будинку протікав дах, його відремонтували власними силами.
Потихоньку, як кажуть, глазам страшно, а руки робили. Ну, як бачите, ну, вроді би облаштувалися. Слава Богу, над головою криша є, в хаті тепло. Кроватів тут не було, люди допомогли. Матрасів не було, сільська рада допомогла. Даже духовочку нам і ту. Ну, таке плиточку вже старалися щось і самі підкупити.
Для переселенців у Дмитрівській громаді облаштували сотню будинків.
Волонтерство, благодійні фонди нам надавали, фермери, наприклад, електроплитки.
З 24 лютого, початку повномасштабного вторгнення Росії у громаді прихистили 800 переселенців. Їхали з Київщини, Чернігівщини, Харківщини, Херсонщини, Донеччини.
Ми маємо ще будинки, куди розмістити. Їх небагато. Є резерв, але це не в селі Дмитрівка, це в старостатах, куди не дуже хочуть їхати переселенці, тому що на центральній садибі у нас є і мережа магазинів, і супермаркети є, і аптека. Там, на жаль, таких умов немає.
Мають 10 вільних будинків. Жити в них безкоштовно переселенці можуть, поки в цьому є потреба. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.